Шановна громада, я дуже вдячний, що ви надали мені сьогодні слово. Попросив би не перебивати, не говорити одночасно, бо незручно кричати. Я є представником громадської організації за назвою «Правий сектор». Моє ім'я Сергій, прізвище моє Стерненко. Приїхав я з міста Одеси з невеликою делегацією наших побратимів, тому що нас цікавить дана тема, і ми хотіли б теж дізнатися, як у вас тут відбуваються справи і до чого ви дійдете. Я не буду торкатись зараз аспекту юридичного чи аспекту конфесійного питання, яке сьогодні у вас тут стоїть. Однозначно, як у вас тут має бути, має вирішувати громада, бо вам тут жити і вам ходити до тієї церкви. Але я хотів би сказати інше. Я буду говорити виключно фактами і буду говорити дуже коротко, тому що часу у всіх уже обмаль. Я був на Київському Майдані під час революції. Мені доводилось їздити ненадовго на передову, і в мене дуже багато моїх друзів зараз знаходяться там, на лінії фронту, які відстоюють нашу українську територіальну цілісність. Я хотів би сказати, що за весь час, от з початку Майдану і по сьогоднішній день, я бачив з нашими хлопцями, які і були на Майдані, і які воюють сьогодні за Україну на Сході, представників різних конфесій. Я бачив греко-католицьку церкву, я бачив католицьку церкву, я бачив українську автокефальну церкву, я бачив церкву українську Київського патріархату, але жодного разу я там не бачив представників Московського патріархату. Це є факт. На превеликий жаль, на стороні бойовиків ДНР, ЛНР я бачив представників Московського патріархату дуже багато. Це відкрита інформація, яку можна спокійно знайти в інтернеті. Це факт, і я думаю, проти нього інших аргументів не буде. Що я хотів би ще додати? Питання Московського патріархату чи Київського патріархату – це не питання релігійне, ну, на мій погляд особисто, ви можете зі мною не погоджуватись. Це питання більше основ національної безпеки, тому що сьогодні в Україні є війна, війну, яку розпочинали не ми, я хотів би зауважити, і враховуючи те, що ця війна є гібридною, ми повинні ще розуміти, що ворог веде підривну діяльність не тільки на лінії фронту, а й у нашому тилу, через свою власну агентурну мережу, через засоби масової інформації і через релігійні общини в тому числі. Так от, на сьогоднішній день, знову ж таки, опираючись на факти, на превеликий жаль, Московський патріархат є структурою, яка так чи інакше допомагає Російській Федерації в гібридній війні проти України. Я вже закінчую. Якщо ви представник Московського патріархату, наскільки я розумію, так?
Українська православна церква Одеської єпархії.
Ну, по факту Московського патріархату.
Київської митрополії.
Я перепрошую, дослухайте.
Ну тихо, ну тихо, давайте без перепалок.
Я з вами зараз. А ну тихо.
Ставки.
Віталій, ну не надоїдай грати.
Ви говорили про мир. Ви теж говорили як депутат обласної ради про мир. Я теж виступаю за мир. І я впевнений, всі українці хочуть миру і не хочуть, щоб тут була війна. Але для того, щоб в нас був мир, я думаю, що ми цю війну повинні виграти і відстояти власну територіальну цілісність по всій Україні, а не проводити політику примирення з тими людьми, які вбивають наших побратимів, які вбивають наших співгромадян.
Це не футбол. Щоб виграти.
Ну, потім пообщаємося.
І ще одна річ, ще одна річ. Ви говорили так само, от я повернусь до ваших слів про мир. Я хотів би відповісти вам цитатою, що Ісус сказав: не мир я вам приніс, але меч. І ще одна річ.
А ви неправильно розумієте ці слова.
Ви зауважили, що патріархом у вас є Кирил, який сидить в Москві. Ну, він в Москві, тому він московський, от іншого патріарха нема. Правильно? Церква Руська від слова Русь. Правильно? Оце я зараз цитую ваші слова. Але я хотів би повернутися до історичних фактів, що Русь була не московська, а київська, і хрестили Русь Україну в Києві.
Правильно.
Дякую за увагу.
Все, спасибо.
І є українська.
Так, все. На этом мы прения прекращаем на сегодня, потому что будем стоять.